Привіт, мої хороші! В ефірі ваша улюблена рубрика «Їдло для мізків». І сьогодні ми поговоримо про сучасне українське кіно. Так, вам не почулось, сучасне українське кіно, про фільми, які здобули найвищі нагороди на світових кінофестивалях. Отож, вмощуйтесь зручніше, і ми розпочинаємо! Фільм «Заборонений». Режисер Роман Бровко. Даний український фільм розповідає про Василя Стуса, його життя та діяльність. Цей фільм чітко дає зрозуміти, чому Василь Стус, правозахисник та шістидесятник, має звання Героя України. Отож, якщо ви ще не бачили цей фільм, обов'язково подивіться цю неймовірну історію життя і боротьби Василя Стуса. «Поводир, або Квіти мають очі». Режисер Олесь Санін. В основу цього фільму покладено мандри американського хлопчика та українського сліпого бандуриста радянською Україною. Фільм починається з приїзду Майкла Шемрока, американського інженера, до Харкова із сином, де він закохується в акторку. У 2015 році Український Оскарівський комітет висунув даний фільм на здобуття славнозвісної премії. «Земля блакитна, ніби апельсин». Режисер Ірина Цілик. Даний фільм про те, з чим стикнулись наразі вже мільйони українців. Про війну, дім, страх, його втрати та любов до майбутнього покоління. Описуючи історії багатодітної сім'ї з території Донбасу, де на той момент вже шостий рік іде війна. Фільм отримав низку українських та міжнародних нагород. Отож, приєднуйтесь до світової класики і приємного вам перегляду. Фільм «Додому» від режисера Нарімана Алієва. Фільм висвітлює історію кримського татарина Мустафи та його синів Назіма та Аліма. Первісток Мустафи помирає, і той приїжджає у Київ, щоб забрати молодшого сина. Далі Мустафа планує поховати Назіма за мусульманськими традиціями. І у цій подорожі стосунки між сином і батьком змінюються, а також приходять усвідомлення про речі, що відбуваються навколо. Отже, фільм «Додому», ваш екран і багато-багато лайків. Фільм «Атлантида». Режисер Валентин Васянович. 2025 рік. Війна Росії проти України закінчилась рік тому. Територія Донбасу є непридатною до життя, а навколишнє середовище не піддається відновленню. Одну з головних ролей у цьому фільмі зіграв Андрій Римарук, колишній розвідник, який пройшов війну на Донбасі і зараз працює у фонді «Повернись живим». Отже, фільм «Атлантида» однозначно потребує вашої уваги і переглядів.
Фільм «Тіні забутих предків», режисер Сергій Параджанов. «Тіні забутих предків» часто вважають варіацією прочитання історії про Ромео та Джульєтту з візуальною та культурною зміною на українську ментальність. Нещодавно фільм реставрували, покращили якість аудіо та відеоряду. Цей фільм чудово демонструє побут гуцулів та красу Карпат, а також нагадує про самобутність нашої давньої, древньої української культури. Отож, якщо вам ще не вдалося побачити цей культовий фільм, рекомендую зробити це сьогодні. Фільм «Плем'я», режисер Мирослав Слабошпицький. Даний фільм є повністю німим. Персонажі фільму – це учні інтернату для людей із порушенням слуху. Цей фільм став першим фільмом у світі, що знятий без єдиного слова, адже персонажі комунікують виключно українською мовою жестів. Її знання не обов'язкове для розуміння фільму та його драми, адже емоції говорять значно більше.